Друзі, доброго дня. На продаж Ефашка, 2007 рік. В машині зроблений мотор 160 тисяч назад. В течение півроку зроблена коробка, замінено зчеплення на сакс, зроблені форсунки. Стоїть нова резина спереді Matador, ззаді GT Radial, процентів 60 добрих, має гідравліку. Аморти кабіни також нові стоять по саксу, передні по саксу. Ну, дуже багато чого наміняно, машина повністю хазяйська, не потребує жодної копійки вкладень. Зразу в рейс. Масло тільки поміняне, колодки передні, задні тільки замінені. Машина вся обслужена, повністю вся. Приїжджайте, дивіться, читайте комп'ютером. Холодильник, до речі, є на автоматі. Приїжджайте, дивіться, два бака робочих. В машині все працює. AdBlue, понятне діло, відключене. Блін, сонце світить, нічого не видно, ну да ладно. Якось так попробую познімати. Салон в ідеалі, не розірваний, кондиціонер працює.